Коротше, ми довго думали, чи взагалі про це казати, але тепер просто будемо розказувати, як воно є. Бо в голові накопичилося багато думок на цю тему. Ми вже трохи заплуталися, і не всі вони приємні. Ми тримаємо кіз і овець. Живемо ми біля лісу, прямо на самому краю. З одної сторони ліс, з іншої поля. Здається, що кормів має бути повно, природа, трава, все росте. Але коли починаєш в цьому жити, особливо зимою, то розумієш, що не все так просто. Ми знаємо, що по-правильному треба давати зерно, ми це бачили, ми дивились, як тримають кіз і овець інші. У всіх зерно йде в першу чергу, потім буряк, морква, ще щось, сухарі, кукурудза, а в нас цього нема. Ми їм даємо тільки те, що росте навколо нас. Влітку трава, на зиму сіно, яке ми самі косимо і заготовляємо. Але це просте сіно, не куплене, не підживлене, просто що є. І ми розуміємо, що через це молока мало. Може, якби ми давали зерно, було би зовсім інакше. Було би більше молока, було би легше. Але ми цього не робимо. І чим далі, тим більше думаємо, що, можливо, це неправильно. Ми знаємо, що коли давати зерно, кози дають більше молока. Але ми також розуміємо, що це більше навантаження на організм. І з одної сторони ніби хочеться, щоб молока було більше, а з іншої страшно, бо якщо організм виснажується, то рано чи пізно це вилізе боком. Хвороби, проблеми, ноги, копита. Ми про це все думали. Особливо зимою. Зимою взагалі починаються сумніви. Мороз, сніг. По логіці тварини мають бути в теплі, закриті, в стайні. Так роблять майже всі. А ми так не робимо. Ми їх випускаємо. Вони ходять по снігу, коперсаються, шукають щось під снігом. І ми самі не знаємо, наскільки це правильно.
Вони обросли шерстю, виглядають як якісь доісторичні мамонти. Здається, що шерсть є і ніби має гріти, але мороз є мороз, і ми не можемо бути впевнені, що їм реально комфортно. Бо вигляд – це одне, а що вони відчувають, ми не знаємо. Цієї зими ми ще й воду їм не даємо. Минулої зими давали, а тепер ні. Вони їдять сніг. По логіці це виглядає дуже погано, бо холодна вода, горло, організм – все це не додає здоров'я. І ми реально думаємо, що це може бути проблемою, але поки що іншого варіанту у нас нема. Стайня в нас не утеплена взагалі, щілини, вітер гуляє, тепла там нема. Овець ми навіть не заганяємо всередину, вони ночують на подвір'ї біля стайні. І якщо подумати головою, то виглядає це жорстоко. Холод, вітер, сніг. І ми не знаємо, чи вони там не мерзнуть ночами. Кіз ми закриваємо на ніч, але не тому, що ми так добре про них дбаємо, а просто тому, що коли вони всі разом, кози б'ють овець, і тоді вівці взагалі не мають шансу нормально поїсти сіна. Тому ми змушені їх розділяти. Виходить, що це не про комфорт, а просто, щоб хоч якось вижити. Зранку ми їх відкриваємо, і вони знову цілий день на дворі. Ходять по снігу, шукають щось, в лісі їдять тоненькі гілки, голочки. Вівці теж щось там знаходять, але якщо чесно, ми не знаємо, чи цього їм достатньо. Може, вони просто терплять, може, вони постійно голодні. В нас є дві собаки. Ми думали, що вони будуть пасти, допомагати, але по факту вони тільки бігають, гавкають, ганяють кіз і овець туди-сюди. Спокою нема. Тварини нервуються, бігають, витрачають енергію, а їсти нормально не можуть. Користі з цього нуль.
Подвір'я – окрема тема. Все засране, пройти нормально ніде. Дрова розкидані, все потоптане. Кози і вівці обгризли дерева, яблуні, молоді дерева, все. Тепер ми без фруктів взагалі. Все, що росло, або з'їли, або поламали. Паркан розхитали, ворота поламали, все валиться, все розлазиться. І в якийсь момент починаєш думати, що це була помилка, бо виглядає так, що все тільки гірше. Навіть з вівцями починаються страхи. Одна почала хромати. Ми вже думали, що це через корм, через холод, що почалось. Потім виявилось, що між копитами застрягла гілочка. Витягнули, перестала хромати, але страх нікуди не дівся. Бо сьогодні гілочка, а завтра що? Так і живемо. Постійно в голові думка, що по-правильному треба було би зовсім інакше. Давати зерно, буряк, тримати їх в теплі, закривати на зиму, щоб було багато молока і щоб все виглядало нормально. Але в нас цього нема, і ми не знаємо, як це виправити. І якщо чесно, інколи доходить до того, що з'являється страх, чи всі вони переживуть зиму. Бо умови прості, корм простий, мороз є, вітер є, і що буде далі, ми не знаємо. І чим довше ми в цьому живемо, тим більше з'являється відчуття, що ми просто тягнемо час. Ніби день за днем щось робимо, але глобально нічого не міняється. Кози і вівці як були на простих кормах, так і є. Умови як були прості, так і лишились. А зима йде, мороз не відступає. Ми прекрасно розуміємо, що по логіці тваринам треба більше. Більше поживного, більше енергії, бо коли холодно, організм і так працює на межі. А якщо ще й корм слабкий, то виходить подвійне навантаження. І ми це усвідомлюємо, але нічого кардинально змінити не можемо.
Молоко. Про молоко навіть говорити важко, його мало. І кожного разу, коли доїш, думаєш, а чи так має бути? Бо по ідеї мало би бути більше. І коли дивишся, як показують в інших, повні відра, все гарно, стабільно, а в нас ні. В нас кожен день по-різному. І це дуже напрягає. Інколи здається, що самі кози ніби тримаються, але на довгій дистанції це може закінчитись погано, бо організм не залізний. Сьогодні вони ходять, завтра хтось почне слабнути. І ти не знаєш, що буде першим – ноги, вим'я, загальний стан. Ми ще боїмось, що через холод і нестачу нормального корму почнуться хвороби, бо імунітет падає, а лікувати – це окрема тема. Це ж не так, що пішов в аптеку і все. Це ветеринар, гроші, ліки, які не завжди допомагають. І цей страх постійно десь на фоні. З водою теж незрозуміло. Вони їдять сніг, і кожного разу думаєш, а чи це нормально? Бо ніби логічно, вода є, але холодна, постійно холодна. І що там з шлунком, що там з горлом, ніхто не знає. А якщо потім вилізе якась проблема, то вже буде пізно. Окрема тема ніч. Ніч – це взагалі найгірше, бо вдень вони хоч якось рухаються, щось шукають, сонце, світло, а вночі холод, тиша, вітер. Вівці стоять на дворі, кози в стайні, але там теж не тепло. І ти лежиш в хаті і думаєш, як вони там зараз, чи не мерзнуть, чи не трусяться, чи не стоять всі купою. І тут починаються думки, що по-правильному вони мали би сидіти закриті, в теплі, на товстій підстилці, щоб їм було комфортно, а в нас цього нема. І зробити це швидко ми теж не можемо, бо утеплення – це матеріали, це час, це гроші. Ще одна проблема – поведінка самих тварин. Кози постійно лізуть, б'ються, вівці слабші, їм важче. І виходить, що навіть коли є сіно, не всі можуть нормально поїсти. Хтось відганяє, хтось забирає. І ти стоїш і дивишся, і розумієш, що це неправильно. Але як це змінити, неясно.
Собаки, які мали би допомагати, тільки додають стресу. Вони бігають, гавкають, ганяють, вівці шарахаються, кози нервуються, весь день якийсь хаос, спокою нема. І тварини, замість того, щоб берегти енергію, її просто тратять. Подвір'я виглядає так, ніби тут нічого не контролюється. Все розбите, потоптане, поломане, дерева знищені, ні тіні, ні плодів. Все, що мало рости роками, знищено за один сезон. І це теж результат того, що тварини постійно надворі, постійно мають доступ всюди. І ти розумієш, що це не тільки про кіз і овець, це вже про все життя, про постійний безлад, про втому, про відчуття, що ти не справляєшся. Бо де би ти не глянув, всюди проблема, і ніде немає простого рішення. І найгірше – це невизначеність. Ти не знаєш, чи це просто складний період, чи це початок чогось гіршого, чи витримають вони так зиму, чи ні, чи не почнуть падати, хворіти, слабнути, чи не дійде до того, що когось просто втратимо. І чим далі, тим більше приходить думка, що ми, може, просто переоцінили свої сили, що думали, що справимось, а по факту ні. Бо без нормальних кормів, без тепла, без умов – це не життя, а постійне виживання. І для нас, і для них. І от коли все це складаєш разом, починаєш розуміти, що ми реально зайшли в глухий кут. Бо з одної сторони ми вже бачимо, як має бути по-правильному, а з іншої ми живемо зовсім не так, і різниця між тим, як треба, і тим, як є, дуже велика. Ми знаємо, що тварини мають бути в теплі, ми знаємо, що корм має бути поживний, ми знаємо, що без зерна, без буряка, без нормального раціону нічого доброго не буде. І чим довше це тягнеться, тим більше здається, що ми просто відтягуємо момент, коли почнуться справжні проблеми.
Бо зараз ще ніби все тримається, вони ходять, їдять, живуть, але це виглядає так, ніби вони тримаються на характері, а не на нормальних умовах. А характер – це не вічно. Рано чи пізно організм здається. Ми боїмося моменту, коли зранку вийдемо, а хтось не встане. Бо такі речі не стаються різко, вони стаються поступово. Спочатку слабкість, потім ноги, потім апетит пропадає, і якщо це почнеться, то ми навіть не знаємо, з чого починати. З грошима теж не так все просто, бо багато хто думає, що зерно – це дрібниці, але коли порахувати, то виходить постійна витрата. Сьогодні зерно, завтра ще щось, післязавтра ліки, і воно тягнеться без кінця, а якщо цього не робити, то ризикуєш здоров'ям тварин. І от тут ми реально не знаємо, що вибрати. Або жити правильно по книжці, але не потягнути це, або жити так, як живемо, і постійно боятись, що щось піде не так. Ще одна річ, яка давить, це відчуття провини, бо ти дивишся на них і розумієш, що вони від тебе повністю залежать. Вони не можуть піти і знайти собі кращі умови. Вони там, де ти їх тримаєш. І якщо їм погано, це твоя відповідальність, від цього нікуди не дінешся. Зимою це відчувається в рази сильніше, бо холод – це не жарт. День за днем мороз, вітер, і ти ловиш себе на думці, що чекаєш весни не для себе, а для них, бо весною трава, тепло, рух, а зараз просто виживання. Ми дивимось на стайню і розуміємо, що вона не готова, вона не тепла, не захищена, і переробити це зараз майже нереально. Це не один день і не два, а зима вже йде. І коли до цього всього додається ще безлад на подвір'ї, поламані паркани, знищені дерева, постійний шум від собак, все це тисне, бо здається, що ти нічого не контролюєш, що все розлазиться з рук.
І в якийсь момент ловиш себе на думці, що, може, ми взагалі неправильно підійшли до цього життя. Може, ми думали, що все буде простіше, що природа все витримає, що тварини самі справляться, а по факту виявилося, що без людського втручання, без умов, без ресурсів це не працює. Ми не кажемо, що вони зараз помирають, ні. Але ми реально не впевнені, що так має бути. І це найгірше – невпевненість. Бо коли знаєш, що робиш правильно, навіть важко, але спокійно, а тут спокою нема. І тому ми зараз реально не знаємо, що робити далі, чи закривати їх повністю на зиму, чи шукати будь-яке зерно, навіть якщо це важко, чи міняти підхід повністю, чи просто тягнути так, як є, і надіятись, що все буде нормально. Ми цього не знаємо. І, можливо, хтось скаже, що ми самі винні, можливо. Але зараз питання не в тому, хто винен, а в тому, що робити далі. Бо тварини вже є, зима є, умови є такі, як є. Тому якщо хтось реально має досвід і може сказати, як правильно в такій ситуації, що міняти в першу чергу, без фанатизму, без крайностей, ми будемо раді почути. Бо зараз ми реально заплутались. Ми не хочемо, щоб їм було погано, але і не знаємо, як зробити, щоб було добре.